Всім привіт! Сьогодні знову поговоримо про нарощування нігтів гелевими тіпсами. Я тут вже налаштовую ліхтарик. І дуже часте питання, яке ви вже мені навіть пишете в коментарі, що робити, коли тіпса вузька, і зараз я відповім вашими ж відповідями та вашими порадами. Реально дуже багато приходить питань в коментарі ваших з приводу того, як підготовлювати, хоча в мене є вже повне детальне відео, і майже в кожному відео я вам все детально намагаюся розповідати, але все одно заходять якісь новачки і задають дуже багато питань. Але і дуже частенько ви мені пишете поради, за що я вам дуже вдячна, це корисно і мені, і всім дівчатам, які дивляться відео і також читають коментарі. Ну і ось одна з ваших порад, я вважаю, дуже корисна і дуже крута, це такий лайфхак і відповідь також на ваші питання. Тобто ви самі задали питання і самі ж в коментарях відповіли. Я вирішила зробити таку відповідь в вигляді відео. Це круто буде тим, що я і сама спробую цей лайфхак, і вам буде відповідь на питання. Якщо лайфхак буде дійсно діючий, це ми зараз з вами перевіримо, то це буде дуже круто. І так, перше таке питання важливе, що робити, коли гелева тіпса в нас замала. Буває таке, що ми замовляємо десь гелеві тіпси або купили десь якісь просто гелеві тіпси, починаємо їх приміряти, а вони якісь замалі, завузькі, і що з цим робити, адже нам треба зробити нормальне нарощування. Це дуже круто, але ж ми не можемо піти повернути це все назад до магазину. Можливо, обміняють, можливо, не обміняють, іноді не, ніяк туди просто доїхати. І що робити? Дуже погано, коли, повторюся ще раз, було попереднє відео по підбору гелевої тіпси. Дуже погано, коли вона дуже завелика. Також це не підходить, а дуже круто, коли вона ідеально підходить, але це дуже рідко виходить. У когось нігтьова пластина йде ширша, в когось вужча, і це нормально, у кожного своя нігтьова пластина, це нормально. Тіпси в нас і тут стандартні, тож нам доводиться підлаштовуватись. Ось коли вона ось ідеальна, як я вам зараз показую, це супер класно. Ви взяли то все, приклеювали, приклеїли, і не треба нічого підпилювати, підрівнювати, нічого робити, все дуже шикарно. А ось коли вона дуже замаленька, ось така вузька, найчастіше всього вона вузька, тобто довжину ми можна, можна підкоригувати, ми підбираємо, вони довгі, можна підрізати, підпиляти, але ось коли завузька, і ось зовсім недавно, декілька днів назад, ви мені задали також таке питання, але відповіді ви мені на це питання давали самі. Тож ми зараз розглядаємо лайфхак, я вибираю ось дві завузьких гелевих тіпси. Ось бачите, коли вона у нас нормальна, бокові паралелі закриває, все супер кльово, і ми можемо приклеювати. Коли вона завузька, в нас бокових паралелей не вистачає, і ми не можемо допустити таке нарощування і носити так гелеві тіпси. Оцей лайфхак робиться ось так просто. Беремо ножиці гелеву тіпсу, яка завузька, і розрізаємо, і притискаємо цю гелеву тіпсу до нігтя. Зараз подивимось, подивіться, коли я натискаю, гелева тіпса дійсно розходиться. Зараз зроблю трохи поши-, поближче вам кадр. Ось так тіпса реально розходиться. Посередині це все заповниться базою і буде все нормально. Тобто я підозрюю, що цей лайфхак таки діючий, але зараз ми то все приклеїмо і реально подивимося, чи то все круто, чи ні. Ліхтарик я вже підготувала. Ось ще одна така гелева тіпса, маленька, вузенька, в формі стілет. Вона трохи тонкіша, але то не важливо вже, бо ми зараз розглядаємо по ширині, коли вона замала. Але майте на увазі, що треба розріз зробити поступово, щоб ви не перестаралися і повністю не розрізали, що аж за ваш натуральний ніготь пішла та тріщина. Це має бути в межах вашого натурального нігтя, щоб на вільному краї трошечки, ось там у нас на, на кінчику нігтя, у нас вона була ціла. Ось тут, зверху. Щоб нам потім не довелось там підлазити, замазувати ті всі дірочки. І подивіться, я притискаю, і мені, до, до речі, все дуже гарно подобається. Я хочу подякувати тим, хто написав про цей лайфхак. Я вже не пам'ятаю ім'я, ви можете написати, нагадати, хто це саме написав мені в коментарях. Але фішка прикольна. Зараз будемо клеїти. Ось тут я зробила надріз трохи менше, і можу вже зауважити, що коли чим менше надріз, тим менше розходиться саме гелева тіпса. Коли ми трошечки зверху її зробили, надрізали, то розійдеться десь біля синусів і наполовину. Якщо треба до бокових паралелей, то нам майже повністю по всьому нігтьовому ложу треба розрізати цю гелеву тіпсу. Якщо ви бачите, що мало вам не вистачає, далі не розходиться, тож ми можемо ще ось так підрізати ще додатково. Все робиться дуже просто і дуже швидко. Єдине, хочу ще підмітити, не беріть ножиці ті, якими ви ріжете кутикулу, не псуйте їх, не тупіть, дуже швидко вони затупляться і будуть погано чікати вам кутикулу. Беріть якісь технічні ножиці, також це не можуть бути канцелярські, бо вони дуже товсті. Краще якісь, щоб у вас такі простенькі були ножиці, недорогі, просто для таких маніпуляцій, для слайдерів чи для ось таких тіпс. Я ще меншу тіпсу взяла за розміром і хочу розрізати і подивитися, як вона буде розходитись, чи реально вона розійдеться настільки, наскільки нам потрібно, і вона реально розходиться. З приводу носкості матеріалу, я думаю, що тут не буде ніяких проблем. Головне, щоб у вас була якісна база, яка буде добре тримати це все діло.
Там, де буде ось ця тріщина, також, я думаю, що ніяких проблем у нас не буде, адже, знову ж таки, ми впираємося в ту базу, беремо якісний матеріал, який, який має гарну сцепку з нігтєвою пластиною, і все буде круто. Нагадаю, що під низом треба зробити стандартну підготовку нігтя, нанести далі перший шар, тонкий доволі таки шар каучукової рабер-бази, гарної, якісної, яка на сто відсотків гарна, яка добре тримається. Просушити перший шар і далі нанести другий шар. Другий шар я зроблю цього разу трошки товстіший, але також не перестараємося, щоб в нас все не вилазило на бокові валики, бокові паралельки під кутикулу, щоб не було затьоків, але трохи більше, щоб в нас заповнило ось цей розріз. Ось таким чином я притискаю відразу до лампи, туди потягла, під ліхтарик, точніше, а вам нічого не видно. Я надіюсь, вам хоч щось там видно, але дійсно гелева тіпса розходиться і закриває ці бокові паралельки. Ось тут трохи затьоків прибираємо одразу, щоб потім то все не випилювати, і досушуємо ще під ліхтариком. Ліхтарик в мене не так швидко все заполімеризував, це дуже круто, щоб я прибрала ті затьоки. Чому? Бо він трохи розрядився, треба його підзарядити. Але в цілому я дуже задоволена і дуже крутий лайфхак, і дуже крута фішка. Розуміємо, що маленькі тіпси, гелеві тіпси ми можемо реально приклеїти на нігті, і їх просто не треба викидувати. І так само ми можемо використати для мізинчика, для будь-якого нашого нігтика, коли ось ми не можемо просто підібрати гелеву тіпсу. Це просто знахідка, друзі, подивіться, додатково ви можете ще зверху пройтися ацетончиком і прикріпити, закріпити ще, якщо ви там сумніваєтесь, ще тією ж рабер-базою, вона же каучукова, хто не знав, але доволі таки якісно, яка гарно тримається, яка у нас супер класна. Ну і давайте наступні гелеві тіпси я вже приклею. Я вже з першої гелевої тіпси побачила, що лайфхак дійсно діючий і цим можна користуватися, але все ж таки давайте цю також приклеїмо. Як ви бачите, ліхтарик я трохи туди-сюди відсовую, вмикаю він трохи далі, а тоді поближче, вже коли буду притискати, притискаю. Якби ліхтарик був заряджений, то його подалі треба відводити, бо дуже швидко полімеризується. Ось таким чином я натискаю і підводжу під ліхтарик. Натискайте десь далі від ліхтарика, щоб ви встигли зробити натиск стільки, скільки вам потрібно. Реально, щоб ви встигли розплюснути її, скажімо так, натиснути дуже гарно, щоб у вас прикрили всі бокові паралелі, щоб ліхтарик не схватив на посередньому якомусь етапі, і ви не засушили, не заполімеризували до того, як буде то все потрібно. Ось тут в мене не дополімеризувалося, Щось я тут наробила, але <laughs> я можу просто його отак прибрати і ще додати туди матеріалу, все те, все це через те, що в мене ліхтар просто розрядився. Вже давно ним не користувалася і, до речі, ще жодного разу його ще не підзаряджала, ще я купила, так він і є. Дополімеризовуємо, далі прибираємо сходинку, там підпилюємо, чи як ви там заповнюєте, чи може ви заповнюєте так, як я, і просто-напросто додаєте матеріалу, щоб не було сходинки біля кутикули. Ну, в принципі, все залежить від того, наскільки товста гелева тіпса, яка вона, якщо вона товста, то краще підпиляти, якщо тоненька, то все можна підрівняти просто базою. Далі я намагаюся досушити цим розрядженим ліхтариком, але можна просушити в лампі. Ну, не хочу виходити з кадру. Дивимося, бокові паралельки прикрило, все прикольно, все круто. Але коли будете притискати, не поспішайте. Подалі від включеного ліхтарика або пізніше його включайте, бо, ну, я вже вам це сказала тільки що, щоб воно не заполімеризувалось до того, як ви натиснете настільки, наскільки потрібно. Подивіться, вона розширилась, бокові паралельки закрила, ось тут трохи не дотиснула, поспішила під лампу, але, можливо, було, можна так перетиснути, що буде ще й ширше, чим потрібно. Все, над цим, в принципі, все. Я хочу сказати, фішка робоча, користуйтесь, будь ласка, хто там мене питався, ось відповідь вам на це питання. І все завдяки вам також цей лайфхак дійсно діючий. Так що я також буду тепер користуватися, можна попідгрібати всі ті тіпсочки, які там завалялися, які не підходили по розміру, реально, і кудись їх ще поприклеювати. Навіть якщо там одна-дві десь е, завалялася, то ми її можемо просто взяти, приклеїти на один ніготь і зробити якийсь майстер-клас по дизайну, і все. Так що не треба буде викидати, адже за все це ми якісь грошики свої заплатили. Якщо можна покористуватися, то треба користуватися. Все, над цим у мене сьогодні все. Я дякую всім, хто зайшов на мій канал. Я надіюсь, ви вже тицнули лайк за корисну інформацію і підписалися, щоб не пропускати інше відео. Все, всім бажаю гарного настрою, гарних манікюрчиків. До зустрічі в нових відео.